Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп квітникаря на липень 2024 року, час київський. Позаду у нас декілька днів, які на початку місяця, які ми вже з вами розглянули в окремих агрогороскопах, спецвипусках. І зараз у нас такий от період, коли ми повинні підготуватися до важливих справ з квітами. І ви про це нас попросили. Отож, 7-го зелені тільки операції, це час гекати. 8-го геката завершиться о 1 годині 57 хвилин ночі, тому 8-го вже можна в день планувати збір насіння, якраз того насіння, яке вже готове до збирання, викопати цибулини і провести зелені операції. Ці важливі справи треба зробити до 9 ранку, дивіться, 9-го. А далі у нас місяць без курсу і готується дуже складний, дуже важливий період. Складний, тому що багато треба буде встигнути зробити, а діва – це краса. Тому ми з вами повинні запланувати роботу основну на 10 та 11. До речі, 16, 9 після 17 години можна починати поливи та підживлення. Про це у нас є окремі гороскопи. Будь ласка, дивіться, будете знати, коли поливати та коли підживлювати і якими добривами. Що ж, давайте подивимося 10-11. Ми можемо зробити посіви насіння дворічних, багаторічних квітів, нарізати живці, укорінити їх, пересадити кімнатні рослини, ну і поливи та підживлення. Що стосується живців, так, це зростаючий місяць, і тому ми тільки нарізаємо живці, ніяких зелених операцій в цьому знаці. Але ще можна провести трохи ці справи для квітів 12-13, зелені операції. Але краще вже зайнятися справами терез. А терези дуже люблять збирати насіння, тобто допомагають нам отримати якісне насіння, викопуємо цибулини квітів і готуємо їх на збереження. І також можна поділити іриси та пересадити, але тільки в тому випадку, якщо ви завчасно зволожили землю. Інакше не пересаджуйте, краще перенесіть це на інший день. Або зробіть це, до речі, можна зробити і 10-11. Саме головне в терезах – збираємо насіння та копаємо цибулини. Треба це зробити 13 до 14. Далі місяць перейде з першої у другу фазу. І 14 у нас випадає з робіт, але 15-16 гарний час, знову ж таки, для квітникарів. Можна посадити розсаду квітів, посіяти насіння дворічних, багаторічних квітів та провести поливи та підживлення. До речі, можна і пересадити кімнатні рослини.
Наступний період в стрільці 17-18 стрілець любить насіння, тому збираємо насіння, копаємо цибулини, готуємо на зберігання і закладаємо на зберігання. У нас є ще 19 з 11:30 до 13 години, коли можна теж посіяти насіння та посадити розсаду. Далі період спаленого шляху місяця 20, 21, 22, 23 завершується, а потім місяць без курсу теж забирає частину, але це водолій, ми не жаліємо про це. І вже ввечері можна 23-го поливати та підживлювати, дивимося окремі гороскопи. А вже 24-го і 25-го до 16 години дня ми можемо посіяти насіння дворічних, багаторічних квітів, посадити розсаду і пересадити кімнатні рослини. Наступний період в Овні, і це період якраз уже 26-го починається гарний час для зелених операцій. А також в Овні гарний час для збирання насіння і закладки на зберігання. Частину 27 та 28 у нас забирає перехід місяця з 3 в 4 фазу, 28 після 14 та 29 можна провести такі роботи. Нарізати живці і укорінити, посіяти насіння дворічних, багаторічних квітів, посадити, пересадити кімнатні рослини. Що стосується посівів і четверта фаза, зразу ж поясню, тут дуже сильне сонце і планети, які відповідають за красу. І буде достатньо сил для того, щоб ці насіння в певний час зійшли і потім вас радували гарними квітами. Ну що ж, і зелені операції гарний час 28 і 29. Завершиться місяць 30-31 в Близнюках гарний час для збирання насіння, для викопки цибулин і для проведення зелених операцій на квіткових рослинах. Давайте ми зразу ж весь гороскоп зараз ось так зупиніть, зробіть скрін, і ви тепер бачите, коли що зробити, для того, щоб були найкращі результати. Бажаємо вам краси у кожного вдома, гарного настрою, щастя та здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре. Бувайте здорові!